Шановні, привіт! Ну що, другий принц Персії за рік. І що я можу сказати? Важко, дуже важко робити хоч якісь змістовні висновки, бо це все ж таки дочасний доступ. Гра буде розвиватися і бла-бла-бла, але відео треба робити, і почну з того, з чого маю почати. І це дякую Ubisoft, що надали мені доступ до гри. Лайк, підписка, всі діла. Е, до речі, коли тільки почав грати в цього принца, то не іронічно зловив себе на думці, що я оце походу буду юбіків прям нахвалювати, чи що, блять, але, мабуть, пронесло. Бо Ubisoft тут виступає лише як видавець, розробкою займалася студія Evil Empire, це якщо що та банда, котра робила Dead Cells. Отака от вам секунда корисної інформації. Так як я вже згадав того принца, що втрачена корова, то варто відмітити, що The Rogue Prince of Persia має дуже велику відмінність, бо це рогалик. А це значить, що правильно, помер, почав спочатку, але став сильнішим, мудрішим, досвідченішим і так далі. Основний геймплей – це платформінг та боївка. Власне, нічого нового вони в жанр не приносять, але працюють добре і то є добре. Головне, що хочеться відмітити, що платформінг, що боївка тут достатньо скілозалежні, і це особисто мене дуже радує. Паркур вимагає від гравця дуже прям таких, знаєте, таймінгових натискань кнопок. Так, це не сильно відчувається під час проходження основної локації, але от якщо вам захочеться полутати додаткові активності, серед яких якраз і будуть паркур-зони з пилом і колючками і так далі, то скажу так, що поки ви не опанували фізику та поведінку принца, краще туди не лізти, бо можна втратити багато Х П. Після чого битися з ворогами вже буде дуже важко. Дуже важко. Бо моби, сука, не пробачають. Дамагу завдають, моя повага. Навіть самий звичайний бомжара відправить принца на новий забіг з чотирьох-п'яти ударів, прикинь. А так як гра любить накинути на гравця чотири, п'ять, шість бідолах одночасно, то ми розуміємо, та який анал-карнавал нас чекає. Сподобалося, що цей принц дуже вдало під час бою використовує паркур. Тут нам нерідко і по стінах треба буде побігати, і застрибнути кудись, щоб щити ворога вибити, та і взагалі в цій грі, щоб вижити, просто спамити удари перекат не вийде. Рухатися, рухатися, рухатися і рухатися бажано хоч трохи обдумано. Помічав за собою, що основні пиздюлини я отримував саме в моменти, скажімо так, паніки. Коли ворогів багато, Х П мало, я починаю нервувати, чим, власне, смертельний танок перетворюю на якийсь незрозумілий спам кнопок. Таке в трьох випадках з чотирьох приведе до рестарту.
Стосовно ворогів, хочу відмітити, що їх тут багато в плані різноманіття. Видів десять я вже можу нарахувати це точно. Не забуваємо, та, що це дочасний доступ, ми маємо лише п'ять біомів і два боси. Боси, до речі, в вогонь сподобалося. Тобто далі буде... далі буде, сподіваюся. Коротше що, геймплей подобається, поки що поганого нічого сказати не можу, хіба про вертикальний біг по стінах. Е, бо в грі якби для кожної дії треба натискати кнопку, а саме для цієї нічого натискати не треба, і це погано, бо втрачається деякий такий контроль над персом, тому, тому треба звикати. У всьому іншому сподобалося, баланс присутній, весело хуєсело. Про сюжет і візуал розганятися особливо не буду, бо історія, на мій погляд, прям дуже не альо. Якась поки що максимально прісна, гандони напали, треба їх відпиздити, і по суті це все. Розмови з ен пі сішками поки що тупо вода водою, без якогось заглиблення. Ну а візуал ви і самі бачите на екрані. Поганого сказати нічого не можу, але не на мій смак, скажімо так. Мене плюс-мінус цей стиль почав бісити ще з часів перегляду деяких мультиків на новому каналі після школи. Тому, ну, таке щось. Не скажу, що це прям відвернуло від гри, але і похвалити за такий візуал не можу. Хоча від спортивних штанів зі смужкою кричав як кінь. Було б три смужки, був би Адідас, а так Абібас, блядь. І от якщо сюжет і візуал мені більше не сподобалося, ніж сподобалося, то від музики я кайфував, як курва дикий лев, блядь. Мабуть, щось підспизжу собі у відосики на задній фон, якщо, звісно, французи до мене не дойбуться, то вже будемо бачити. Навіть якщо в принца грати не будете, раджу хоча б саундтрек зацінити на тому ж ютабчику. Не кажу, що він must-have для кожного, але... але... Ну і що, виходить, ідеальна гра від Ubisoft? Навряд, бо на сцену виходжу я і починаю скиглити. Скажу так, що я в регалики не часто граю, тому що мене оце замкнуте коло не дуже так і збуджує. Залипнути вийшло лише в першому Hades. Так, там відсутній баланс, дуже багато імба-зборок, зламаний деш, три боса на гру і ще дуже багато невдалих моментів. Але мені було кожен раз цікаво починати наново, експериментувати зі скілами, зі зброєю, глобальна прокачка тримала мене в тонусі. Скажу так, Hades почав мене зайобувати десь аж на якомусь двадцятому-тридцятому рані, а от принц здувся вже на п'ятому. Так, я розумію, що дочасний доступ до повноцінного релізу рік, і гра буде додавати біоми, босів, може навіть якісь механіки. Але ну особисто для мене кожен новий ран — це тупо копія попереднього. Так, ти можеш знайти іншу зброю, так, ти можеш знайти інші пасивки, але ну Ну це не змінює гру. Прокачка в лагері — це взагалі сміх, ти просто купуєш нову зброю і нові пасивки, які тобі можуть дропнутися, а можуть і не дропнутися під час рану. Якихось статів, якихось унікальних пасивок, які б ти б міг підігнати під черговий забіг, просто немає. Тоді, виходить, який сенс повторювати одне і те саме? Так, наприклад, локації там трохи змінюються, але, блядь, ці зміни ні на що не впливають, все одно кожен біом залишається собою. Хезе, коротше, на халяву, типу, норм. Я свої три-чотири години награв, поки не заєбало, та й, власне, поки контент не закінчився. А от за чотириста гривень це вже питання, наче і копійки, а наче... А, а за що ми їх віддаємо? Контенту пиздець як мало, плюс він ще й вичерпує себе дуже швидко. Від якоїсь історії чи лору тут теж не покайфуєш, візуал туди ж. Та й музика це всього-навсього п'ять треків. Тому реально хезе, сала різати не буду. Можливо, зустрінемося з принцем через рік і там вже будемо бачити. Але скажу так, що перша година прям очі світилися, третя година вже їбало кривилося. Як завжди, дякую спонсорам каналу. Тільки завдяки вам виходять нові відики та й взагалі канал живе. Ну а якщо і ти хочеш трохи бустанути цього ютубера, то посилання на всі сервіси будуть в описі під відео. На сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі і так далі. Ну а з вами був HeyDid. З Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.